Інструкція під'єднання радіореле Inted RB4 та клавіші, яка живиться від кинетичної енергії. Енергія виробляється при натисканні. Ми під'єднали реле, це у нас йде вхід, output – це у нас вихід. Ми під'єднали світильник або інший прилад за бажанням. Щоб прив'язати клавішу до реле, необхідно натиснути функціональну клавішу на реле та утримувати приблизно десь 3 секунди. Світодіод замігав. Тепер ми натискаємо двічі клавішу, реле прив'язалося. Працює. Якщо ми бажаємо додаткову клавішу прив'язати, ми повторюємо процес, натискаємо і утримуємо 3 секунди, заблимає світодіодик синій, і потім двічі натискаємо другу клавішу, і вона прив'язалася. І робимо таким чином прохідний варіант. Якщо ми бажаємо відв'язати клавішу від реле, ми натискаємо функціональну клавішу та утримуємо приблизно десь 15 секунд. Світлодіодик повинен замігати. Замигав. Відпускаємо. Перевіряємо. Не працює. Все, клавіша відв'язана.